Всім привіт! Це щоденники брекетиста, 17-й місяць носіння брекетів, прийом за квітень. Чому за квітень, якщо зараз травень? Прийшов місяць, і я вам можу розказати все, що відбулося за квітень місяць в мене в плані ортодонтії. То поїхали. В общем, значить, 3 квітня я пішла до ортодонта перший раз. <laughs> Так, перший раз. Ну, в смысле, перший з двох разів за квітень. <laughs> Я прийшла, була медсестричка, медсестричка мені зробила, ну, типа, ланцюжком перетягнула все, що треба було підтягнути, дотягнути, зробити, коротше. Це, тобто, дуги не мінялися, нічого, просто еластичні ланцюжки вона поставила. Бідака так боялася, ну, бо тому що в неї, ну, тебе вона ж, виходить, тільки як асистент, який навчається. І я боялася, бо тому що в неї був цей гострий такий, я не забула, як він називається, щоб медичний інструмент, щоб там оце знімати. Старі, старі ланцюжки, старі резиночки, старі лігатури. І я боялася, щоб вона мене не поранила. <laughs> Так. І, коротше, <laughs> якось, слава Богу, якось все пройшло норм. Вот тільки я була незадоволена. Незадоволена, як завжди. <laughs> Чим я була незадоволена? Її роботу я була задоволена, от тільки там була тільки вона, ортодонта не було. Так. А в мене була проблема, у мене розхитався оцей третій мікроімплант. І я надіялася, що його витягнуть, бо тому що він розхитався, я боялася його. Я боялася його загубити, і він в мене болів. Але ортодонтії не було, а медсестричка цього зробити не може, ну, бо тому що це не її робота. Вот. І потім я заплатила за цей прийом 300 гривень. А зазвичай я за прийом плачу 500. Оплачую прийом 500 гривень, а тут заплатила 300. Ну, плюс, що менше, мінус, що так якби я не отримала того, що я хотіла. Так. В общем, заплатила 300 гривень, пішла додому. Крапка. І я потім, я не пам'ятаю, я якось А, я сказала, в общем, я про це сказала своїй ортодонтці, про те, що я хочу, що я підозрюю, що це в мене розхиталося, цей мікроімплант, і я хочу, щоб мене оглянула ортодонтша все ж таки і вирішила, що з ним робити. І, в общем, медсестричка, хороша молоденька інтерна дівчинка, записала мене на прийом знову через 10 днів. Якось так. Чи через тиждень. Ну, якось приблизно через тиждень, 10 днів, якось так. Переписала мене, я потім знову прийшла на прийом, вже була ортодонтша, я їй кажу: "Вас важко зловити". А вона каже: "Ну, це так в фільмі "Впіймай мене, якщо зможеш". Я кажу: "Це та, що з Ді Капріо?" А вона каже: "Так". А я кажу: "Ну, там Том Хенкс теж такий, як це сказати, харизматичний персонаж". Ну, коротше, і щось так пожартували ми, згладили цю ситуацію. Вона мені каже: "О, добре, що ви прийшли зняти цей мікроімплант, бо тому що він вже може вилетіти". Я кажу: "Ну добре". І вона мені його витягнула без анестезії. Ха. Я просто безчувственна така, що можна і вкручувати, і викручувати без анестезії. Так, це жарт. Ну, в смысле, жарт, що я безчувственна. Потім вона мені його викрутила. Вже пройшов місяць, зараз це все зажило, я себе гарно почуваю. Не знаю, що сьогодні буде, ну, бо я сьогодні знову до ортодонта, зараз травень. І цей. Ще що я помітила, у них якась дуже традиція така цікава переносити чомусь мене на якийсь день. Бо я мала йти якогось там 13-го чи якого, мене перенесли на сьогодні, та, на 17 травня. Не знаю, чи люблять вони мене переносити. Надіюся, що я не одна така. Але я підозрюю, що то тільки мене так просять посунутися. Ну, може, я не права. А може, і права. Ну, менше з тим. В общем, йду на прийом сьогодні. Ось такі у мене цікаві події на сьомому, за 17 місяців носіння. Ну, в травні вже пішов 18-й. Всім гарного дня тоді, здорової посмішки. Я просто вже хочу йти снідати взагалі-то. Все. І мені потрібні мої зуби. Добре. Всім вдалого дня. Слава Україні! Віримо Буданову.